Хтось слухає нас вперше. І я думаю, що тобі сподобається те, що ти почуєш. Хтось слухає нас, тому що повернувся. Повернувся назад в тіло Христове. Хтось хоче повернутися в тіло Христове та щось не дає. Якщо ти бажаєш повернутися, Господь чекає тебе. Не просто сказано тіло Христове. Церква Христова є тіло Христове. І воно рухається, і голова церкви, Христос, яка рухає тілом, по-іншому не буде. Тому я пропоную йти до Христа. Йти з Христом, йти так, як Христос. Бог такий вірний, Він такий люблячий, Він такий прощаючий, Він настільки довготерпеливий і чекаючий. І навіть коли наповнена твоя чаша гнівом, Він готовий вилити, вичистити її, зробити її чистою, цю чашу, тебе, щоб серце твоє очистилося, стало новим. Він все це зробить через Духа Святого. Повернись до Євангелія, повернись до Його Слова. Я просто прошу, заряди свою віру силою Духа Святого, це заряди Словом. Адже це і є наше життя, Слово. Без Слова немає життя, Слова Божого. Ти завжди будеш блудити, ти завжди будеш, наче той чоловік, який не може знайти, постійно з протягнутою рукою взиває до небес, а нічого не отримавши, інколи нарікає ще й на нього, на того, хто вірний, хто любить, хто пішов заради тебе і замість тебе на хрест. Справді, іди до життя, іди за Христом. Церква, тіло Христове. Церква є носієм Слова Божого, сили Божої. І працюй своєю вірою. Працюй своєю вірою. Так, як Христос. Проповідуй Євангелію, вчення Ісуса Христа, вчення, вчення апостольське. І ти побачиш, що супроводжувати тебе почнуть діла Божі. Ці чудеса і знамення, які знову ж прийшли до нас через обітницю, а Бог правдивий. Те, що Він сказав, те, що Він обіцяв, Він може звершити. Та якщо ти вірний, працюй своєю вірою. Коли ти востаннє рухався з віри у віру? О, це такі далекі слова. А коли ти востаннє з благодаті в благодать рухався? Коли ти був востаннє водимий Духом Святим, це такі слова, наче таїнство, марево якесь, люди зрозуміти не можуть. І коли говориш до них про таке, вони часто кажуть, не можу тебе слухати. Ти щось говориш не те, що в нашій церкві.
Можливо, в вашій церкві цього не говорять, але в церкві Христовій саме про це говорять і цим живуть. І це веде нас дорогою Христа. Коли ти востаннє нищив ряди, які з Бога роблять брехуна, коли це було востаннє в тебе? Чи взагалі не було? Тому що ти кажеш, я нічого не знаю, я нічого не можу. А що я можу? Справді. А коли ти нищив оті ритуали, ідолопоклонство, ти навпаки записався саме туди, де це і проповідують, і де живуть цим. Записався в ряди ідолопоклонників. І тобі не подобається те, що я зараз буду говорити, але я прошу тебе, послухай. Просто прошу, вислухай. Я розумію, що, можливо, зараз з'являється якесь тремтіння, хочеться виключити, вимкнути і іншим написати. Не слухайте його. Він навіжений. Він ненормальний, він всіх судить. Ти чув суд в цьому? Я лише спитався, чи ти рухаєшся з віри в віру, з благодаті в благодать, чи ти вірний Слову Євангелії, чи ти справді знаєш цю Євангелію, чи ти знаходишся в церкві Христовій, Божій, чи придуманій церкві людьми, які зробили собі свої направлення, своїми догмами. І ти сьогодні там живеш. Чим живеш? Яке життя твоє духовне? Адже ж приходить все рівно час в людини, коли вона звертається до Бога. Без Бога не може вирішити. Люди не можуть вирішити. Лікарі, наприклад, розводять руками, кажуть, все, ми все зробили. Та, ти поміж тим звертався до Бога, ти молився, ти просив. Де все це? Те, що ти просиш. Відкупитися спокутою двох отченашів після сповіді. Оцього тебе навчили. Але це насмішка над Богом, над Ісусом, над звершеним Ним на хресті. Насмішка. Чому? Бо якщо ти можеш спокутувати гріхи свої Отче нашим, Богородицею, вірою, чи ще якимись там молитвами, які тобі дадуть твої священнослужителі, то навіщо прийшов Христос? Ти можеш сам все відмолити. А хто ви, Михайло? Хто ви, християнські зустрічі? Таке питання стоїть дуже часто. І я, можливо, для вас часто говорю, але, можливо, ті, хто слухають вперше, бо питають, а хто ви є? З якого ви року? Кому ви належите? А що, християни можуть бути з іншого року, ніж з того року, коли Христос заклав церкву? Купив її кров'ю своєю. Невже є інший рік створення?
Ні, немає. То з якого ж ми року? Спитайтеся в Ісуса. Ми народилися в церкві Його. І Він посадив нас в Божому домі. І фундаментом нашим є Христос, і ніщо інше. І нічого ми не хочемо нав'язати вам, лише проповідуємо Євангеліє, Євангеліє Царства, цю благу вістку, яка дає нам спасіння по вірі, це дар Божий, щоб ніхто не хвалився, що може заслужити. Що поганого говоримо, скажи. Адже ж це і є Євангеліє. Це слово самого Бога, яке прийшло, одягнулося в тіло, прийшло до нас, було серед людей і залишилося нам в Євангелії сьогодні. В цьому заповіті, написаному життям Ісуса Христа. Це хрест Його, який Він пройшов тут на землі. Як часто Він дивився на людей і казав, чи довго мені ще вас терпіти, і любив. І все одно йшов до кінця. І все рівно Він прийшов до того на тій хресній своїй дорозі, коли його опльовували, називали його, що він біснуватий, що тільки не говорили, як не насміхалися первосвященники, він йшов до народу і далі говорив, і далі підбадьорював, і далі казав, що Бог любить, і далі розповідав, як треба, як треба народитись згори, як треба буде жити, будучи вірним Богові. Він все це нам розказав і все показав. І це не наша ідея, щоб прийти і проповідувати Євангеліє. Це не наша ідея, щоб йти і сказати, що ми можемо навчити того, що говорив і чого вчив Ісус Христос. Вона не моя і не ваша, і нікого. Це ідея, це післання Ісуса Христа.